Порегулюємо камінну пічку. Подивимось, ручка ледь тепла. Завод каже правду, вона не гріється. Так, покеруємо горінням в печі. Ось так у нас пічка вийшла. Димохід догори. Горіло спочатку тут ужас. Ну, тільки тепер ми почали палити такі файні дрова, і вони очистили скло. Тепер подивимось регуляцію, якщо ось цей регулятор відкриємо. Вже перестало бути таким веселим. З'явився звук. Ну і подивимось, як вона відгукується, якщо повністю закрити. Файне повільне горіння. Красота. Ця красота з Хорватії. У нас в Чернівцях.